Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні субота, десяте квітня, і я на дачі другий день. Перший день я там показувала свої покупки <laughs> з базарчику трошечки, то я вже посадила їх вчора. Ми ще вчора з чоловіком копали трубку, теж показувала. І сьогодні я буду робити отут клумбу, таку партерну. У мене є самшит, кульки такі невеличкі, зараз покажу. І я хочу їх сюди перенести. У мене буде дві клумби. Буде дві клумби об'єднані общою думкою, общою ідеєю, загальною, чи як сказати, спільною ідеєю. О, знайшла слово. Так, оце будуть дві клумби, як я показувала на візуалізації там минулого відео, якщо цікаво, повну версію подивіться. Тут у мене буде город, а тут будуть дві партерні клумбочки такі. Буде бордюрчик з самшиту і посаджені Троянди. Троянди я посаджу дві штамбові, невеликі штамби повинні прийти від Ростислава Шмарова. Хоча він мені обіцяв, писав переписки, що будуть на цьому тижні вони, та так я їх не дочекалась на цьому тижні. Ще чекаю, не знаю, ще це не, не дуже е, якби точно. Ну, подивимося далі, будемо чекати. Ну, якщо і не, не, не штамбові, то е, ну, і інші кущові троянди можна посадити, може так навіть краще. Штамбові — це так експеримент. Будуть вони в мене тут рости, тут же ж огород, такого затишку нема. Я, звичайно, буду їх і прикривати на зиму. Це, це буду тренуватися на них, а потім, якщо це все мені е, буде сподобається і взагалі вдасться, буде все успішно, то я ще хочу замовити штамбові троянди десь іще посадити. Так. Хоча казала, що взагалі троянди не буду вже купляти. Ну, тож тепер вже хочеться. Ну, це теж в перспективі і в таких планах не, не, не близьких. Десь розміри цих клумб, одна клумба десь у мене три двадцять буде, так, на метр шістдесят шириною. Оце де я палички положила, це вже я окреслила, де буду висаджувати самшити. Відстань я ще порахую, десь на сантиметрів сорок в мене виходить з тої кількості, яка в мене є. А там подивлюся ще. І все, поки я хочу сьогодні висадити самшити, буде так уже видно бордюрчик. І далі буду чекати троянди. Це мій фронт робіт на сьогодні. І, ну, якщо буде час і, і сили, то ще щось, звичайно, буду робити. Тут я вже зранку так трошечки зробила е, таку руханку, <laughs> зарядку. Та тут поприбирала. Тут у мене була така кучка для муль... ну, таке е, старий лінолеум чи щось таке воно було тут. Я його убрала від сіль, щоб уже мені глаз не мусолив <laughs> в цьому місці. Отуди його положила, там хай траву приглушає. А оце я вже так трошки розробляю. Тут покопала, скопала, та вже положила, в мене тут рівень падає, бачите, нерівна е, земля. Я хочу таку зробити сходинками не дуже крутий спуск. Він буде такий більш декоративний, поки що подивимося далі. Може, можливо, тут і забетонуємо, або якісь більше такі конструкції поставимо, балки якісь такі, щоб була підпорна стінка. Ну, а поки так, я хочу тут висадити собі рокарій, чи як він називається краще, не знаю, рокарій, це ж з камнями, да? Зробити рокарій, тут посадити молодила.
Очітки, тому пані Наталі з каналу «Всім про все» вже замовила. Трошки і молодил буде, і очітків так для проби. Подивлюся, як вони в мене будуть рости тут. І, і якщо все добре, то я хочу зробити взагалі якусь таку колекційну таку клумбочку. Отут, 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 отак от зробити ксерокарієм. Так, будемо працювати потрошку, не гнати коней сильно, потрошку свої, своє задоволення. Ой, погодочка, раночок, все, все чудово. В цьому, в цьому моменті, все чудово в цьому моменті. А ми живемо зараз одним моментом. Ось такі в мене є самшити, де більші, де менші, різні, де кращі, де гірші. Всього сорок сім штук. І порахувала периметр довжину цієї грядки одної клумби, і виходить десь тридцять сантиметрів я можу садити, відступати друг від друга на тридцять сантиметрів. Чи тридцять теж. Да, отут теж я тридцять сантиметрів садила. Зараз будемо робити, побачимо, я побачу, як воно виглядає вже на клумбі. Ну, тут уже і так видно, звичайно, відстань тридцять сантиметрів, її тут видно. Так от будуть шарики поки що. Буду садити, додавати ще осмокот, щоб їх підживити, ці самшити, тому що вони тут в таких спартанських умовах на городі, на вітру ростуть. Ну, ростуть потрошку, нічого. Виросли, я їх черенкувала, то вони з череночка оце мені виросли чотири роки, оце росли. Ще хочу показати, що в мене зійшло з зими, то що я садила зимні посіви, є відео на каналі, як я садила зимою насіння, яке отримала від Надії Коваль, і там ще з, з інших магазинів садових. Оце я вам показую, у мене еремурус так зійшов, бачите?
Я навіть не, не сподівалася, що він у мене взагалі взійде. Еремурус, клас. Я знаю, що він заквітає через на четвертий рік після сходу насіння. Тому до цвітіння, звичайно, мені чекати ще довго. Ну, сам факт, що він взійшов і багатенько так. Ну, і насіння було багато. Від Надії Коваль це еремурус, тут суміш, різні кольори будуть. Ну, подивимося, подивимося. Хочу от якраз і еремурус цей повисаджувати, як він так окріпне більш. Ось сюди на оце сонячне місто, що я тут планую, рокарій, на, на дорощування повисаджувати. Я думаю, тут буде непогане місце для них. Далі ще можна подивитися, там посіви у мене. Я понакривала їх, цей тиждень вони так в мене стоять накритими через морози. Ну, що передавали, у нас мінус два було. Я вирішила накрити, тому що там вже повсходило, де, де що повсходило. Ми зараз це побачимо. Ось я розкрила. Зараз я стану, щоб мене не видно було. Так от, розкрила їх. Зараз подивимося, почнемо з цього ящичка. Тут у мене посіяний дельфініум, суміш. То сонце не видно, що я знімаю. І стахіс, романс, селер романс записано. Можу сказати, що дельфініум вже почав добре видно, що сходити. Саме він, ну, бачите, так живенько пішло. І стахіс, я оце думаю, що це теж він, там, бачите, так, скупчення сходів. Я після того, як я накрила цим агроволокном, воно з'явилося, до цього не було. Тиждень постояла в холоді, поморозила його, вона вирішила вилізти. Стахіс цікаво, тож буду дивитися, що вийде. Так, далі у мене геліопсис варігатний, зійшов добре, прямо так от рядочок видно його, гарно зійшов. І геліопсис Фостер, наверное, спінер, якось феспінер написано. Цей гірше зійшов, але він є. Мені багато не треба. Хай росте, я нічого не буду заважати. Тут тільки буду виривати бур'ян, я вже його бачу, як він, де він є. І це добре. Далі йдемо по черзі. Тут у мене висаджені шавлії. Шавлія карадона і шавлія Роза Роз Квік. І наскільки я так бачу, що написано, то можу сказати, що карадона я нічого не бачу взагалі. Не видно. Хоча, може, отут там на початку щось таке схоже є, чи то бур'янчик такий маскується під карадону. А тут отак видно її, що це, скоріше за всього, шавлія. Якщо хто знає, як сходить шавлія, то скажіть мені, будь ласка, це вона? Буде в мене вона чи ні?
А тут, до речі, цей геліопсис варігатний, я бачу, якийсь де навіть червоний зійшов. Деякі є червоні сходи, такі листики, а десь є такі зелені. То цікаво, що це таке. Ось, бачите, червоні. Хм, це дуже, дуже цікаво, що воно тоді виросте. Йдемо далі. Далі в мене тут посадка синюха біла, конюшина декоративна рожева і кровохльопка. Ну, тут тільки видно, як сходить конюшина. І вже добре видно, ви можете теж її бачити, таки, бачите, така доріжка така із конюшини. А на рахунок синюхи та кровохльопки, то є питання, не знаю, бур'ян видно. <laughs> А синюхи і кровохльопки я поки нічого такого не побачила, що може їх нагадувати сходи. Тому буду тільки з конюшиною, напевно, без синюхи і кровохльопки. Так, далі йдемо. Далі у мене тут вербаскрум, бузульники і самсонія. Тут теж ситуація цікава. Тут є бузульники, бачу, класно. Тут два види в неї, здається, якщо не помиляюсь, вона мені писала там е, ну, при продажу. То два види бузульника якісь суміші, вони є. Якісь посходили, хай ростуть. Оце я не знаю, це, скоріш за всього, бур'ян якийсь або якась квітка така, тому що тут вона ось взійшла. Це не амсонія. Ну, амсонія в мене там було ще трошки, то я ще в парник посадила її. Подивлюся, як вона там буде сходити. Можливо, позже зійде. І я бачу, що вербаскрум теж, оце, бачите, таке маленьке, маленьке. Оце, скоріш за всього, він. Вербаструм є. І ще, ще в одному місці зараз покажу там. Ну, ось тут я вже розкрила все, хочу показати вам. Тут у мене посаджена лунарія. Отак вона зійшла. Небагато, звичайно, зимова посадка. Далі йде наперстянка. Наперстянка її не видно, звичайно. Ну, отут там є такі скупчення невеличкі, мілкенькі. Оце я сподіваюся, що це вона. І мак східний, Вікторія. Тут теж якісь є маленькі всходи, такі локально схожість прям така є. Ну, я думаю, що це воно щось таке <laughs> виросло. Ну, подивимося, як далі буде, це жаріще ж піде ось двадцять два градуса. Тут треба його добре поливати часто. Ну, як не, не завжди це я зможу зробити. Тут у мене люпини.
Люпини, зразу скажу, не всі вижили. Оці, що я з геліуса садила, вони в мене раніше почали сходити десь, ну, після посадки, там коли ото оттепель в січні була, а потім вже вдарили морози, то вони погибли. А у Надії Коваль там теж брала люпин, такий цікавий коралового кольору, то він добре, я там не насівала так щедро в кожну лунку, то він зійшов, бачите, можете бачити, як зійшов гарно люпин. Ну і тут на Полима Купина їй ще рані-, рано, тому що <laughs> там, як писала Надія, то їй, йому треба два роки цій рослині всходити, два-три роки, то ми ще чекаємо. То, що ось в горшочку, це я не думаю, що це вже вона взійшла. То чекаємо і взагалі, наскільки я була скептично так на-, настроєна на це все діло, сіяла так для свого, для раді цікавості. Ну і сподівання, що в мене щось вийде, то я скажу, що результати мене радують. Тому що навіть <laughs> я не очікувала, що в мене так зійде ще й ремурус. І інші теж рослинки там такі цікаві, теж посходили, багаторічники до цього ж. Тому мені сподобався результат. Як воно далі буде з нашими погодами та перепадами, з жарою, засухою, то ще подивимося, якщо воно ще виживе. Но на цьому етапі десь схожість процентів шістдесят, напевно, да, так, ну, більше половини рослин, ті, що я садила, зійшло.
Так, ну зараз піду.
Ось лопата там стерчить, чекає мене, піду хапати самшит і покажу вже результат. Ну, проміжний, може, покажу і покажу потім уже результат моєї посадки. Тому прошу коментувати, лайкати, ширити відео. Дякую тим, хто дивиться мене, дякую, хто підтримує, це мені дуже приємно. Пішла працювати. Ну, ось так я щас знаходжусь на такій стадії посадки. Це дуже важко виявилося для мене. Викопати самшит, а потім викопати яму для нього і посадити. Коренева доволі велика, хоч він так, здається, невеличка кулька, а коренева треба ямку копати, як на, на прилічну троянду таку. То <laughs> Я думала, що я швидше це все посаджу. За цілий день управлюся. Ну, і от тепер я вже сумніваюся, що я встигну до кінця дня дві оці клумби закінчити. Я тут точно вже закінчу одну. І ще залишилось там дві штучки мені посадити. Ці собацю подвину. Там ямки треба копати, воно лежить, віддихає. Відпочиває, заморився. А, і перейду сюди. Тоже. Виходить в мене двадцять дві кущика на цю клумбу. вісім по краям. Довга сторона вісім штук получилось, і всередині отак між ними по три штучки самшита. Скільки це? шістнадцять плюс шість, це буде двадцять дві, двадцять два куща. вісімнадцять сімнадцять. І я завершила садіння самшиту. А, вже прострілює спина, капець. Спина болить, все болить. Да, ну я завершила. Трошки убистрилася, пришвидшилася трошки під кінець, може друге дихання відкрилося, то там трошки дощик наганяв, спускався невеличкий. Більш маленькі такі кущики ще попадалися, що не так, ну, швидше виходило садити, можливо, так. Ну, слава Богу. Цей, цей проєкт, ця робота вже закрита. Не, не зрізала, то так і посадила, не стригла його там, ото що білі такі жовті прирости померші. Ну, я буду дивитися вже по приростам, як воно буде вже вкорінятися, і тоді вже пострижу, коли воно вже вкоріниться. Там я трошки позрізала на тій клумбі, а тут я залишила так. Ну, може, завтра позрізаю, не знаю, якщо воно мені буде не подобатися завтра. А сьогодні я вже заморилася, мені все подобається. Не хочу вже нічого такого не робити. Ще там подивлюся зараз от ті посіви мої підзимні. Трошки пролью, напевно, на ніч. І все. Погуляю з цуциком. І все, піду додому вже все вечеряти. А вам до побачення. Дякую, що подивилися мій канал. Буду вдячна за підписку, коментарі, відгуки. Це, це мені дуже буде приємно. До наступної зустрічі.